Так, для роботи з формами ми натискаємо ось сюди, заходимо в диск. Оскільки я адміністратор, то в мене тут відображаються на диску своєї школи диски інших користувачів і, відповідно, мої користувачі. Для того, щоб створити нам щось, наприклад, опитування форму, то нам потрібно натиснути «Створити», «Більше» і вибрати Google форми. Так, поки що у нас форма без назви. Нам треба написати назву, наприклад, опитування. Якщо вам там треба, наприклад, опитування на класну годину або ще кудись. Так, і у нас перше питання. Тут можна декілька варіантів вибирати питань: множинний вибір, текст, текст абзацу, прапорці, вибрати зі списку, шкала, сітка, дата, час. Ну, наприклад, перше питання у нас буде прізвище, ім'я. Так, і у нас тут просто текст ми вибираємо, готово. Ось і вже нас висвітилося. Ось тут у нас опис форми. Що потрібно зробити? Ми пишемо заповніть, або ні, дайте відповідь на запитання. У нас прізвище, ім'я. Наприклад, наступне додати елемент, якщо ми ще один якийсь хочемо, ми можемо тут, наприклад, написати, щоб був множинний вибір. Оберіть, хто ви. І ось тут, якщо множинний вибір, наприклад, учитель, студент, учень, наприклад, так, і знову натискаємо готово. Далі можна вибрати інші варіанти, ну це таке найбільше. Далі нам потрібно е, Змінити тему. Тобто, ну, ось так виглядає, воно не дуже. Ось тут ми натискаємо «Змінити тему», і у нас висвітлюється декілька тем. Ну, наприклад, ми виберемо святкові коти. І наше опитування, ось, яке в мене з двох питань, буде виглядати ось так. Далі, якщо ми хочемо опублікувати наше опитування, ми можемо його завантажити як форму, а можемо, <clears throat> господи, ось опублікована форма, і ви бачите, як вона у нас буде виглядати. Далі, щоб її вставити, ну, переглянути наші відповіді, ми натискаємо, і наші відповіді з форми перейдуть у електронну таблицю. І ось ми створюємо. І в нас створиться ось такий бланк, де буде позначка часу, коли прізвище, ім'я, і буде обрано, хто є учень чи учитель. <coughs> Відповідів поки, поки ще немає. Ось тут є підсумок відповідей, тобто це знову нас переведе на наше опитування. І у нас зведена таблиця, але немає поки що ніяких відповідей. Так, ось так створюється форма для опитування. Питання ви можете розробляти самостійно, які вам будуть потрібні. І потім можете вставляти як ссылку, копіюючи ось цю адресу, але не забудьте, що ось тут потрібно натиснути «Надіслати форму», і ви маєте вставити посилання, або ось ось цей фрейм скопіювати, так, і вставити на потрібну вам сторінку. Так. І не забудьте надати доступ до неї, тобто, щоб могли нею користуватися. На цьому все.